Дипломом лауреата першого ступеня фестивалю нагороджується народний хор «Астра», викладачі Ужгородської дитячої школи мистецтв Ужгородського міського центру дозвілля будинку культури, керівник Неля Швадєр. І на завершення мить, якої чекали давно і всі. Отже, дипломом гран-прі восьмого відкритого фестивалю конкурсу стрілецької пісні «Красне поле» Управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації, обласного організаційно-методичного центру культури, відділу культури і туризму Хустської ер де а, управління культури, молоді та спорту Хустської міської ради нагороджується народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Намисто» Теребовлянського учили-, вищого училища культури Тернопільщина. Керівники Петро Хутний та відмінник освіти України Тамара Винничик.
Та грошовою премію п'ять тисяч гривень.
Що ж, шановні, щиро вітаємо вас! Ви усі прекрасні, ви усі великі-великі молодці! Ваші аплодисменти всім учасникам і переможцям!